Привіт! Чергове продовження історії вийшло за підтримки ваших неймовірних коментарів. І ось деякі з них. Спасибі вам! Завдяки вашій активності виходять усе нові і нові випуски. І я взагалі зараз не жартую, тому що в сучасних реаліях моя мотивація дуже часто тримається на ось таких добрих словах. Початок загальної історії та всі її частинки ось тут вгорі за посиланням, а для тих, хто готовий до чергової порції моторошних історій, бери печеньки, чай і все, що ти любиш. А я починаю. Одного вечора перед сном ми розповідали історії про привидів, щоб налякати одне одного і згодом посміятись над тими, хто дійсно злякався. Здебільшого це завжди були стажери. Але одна жінка розповіла історію, яка зуміла навіть мені трохи залізти під шкіру. І я знаю, що інші теж були до біса нажахані. Вона сказала, що це реальна історія з її життя. Але давайте будемо реалістами. Кожна історія про привидів, що була розказана біля багаття, на 200% правдива. <laughs> Однак чомусь в цьому випадку я все ж думаю, що вона її не вигадала. Було у цій історії щось таке, що мають в собі лише по-справжньому травматичні події. Вона розповіла, що коли була іще дитиною, вони із подругою часто ходили в ліс, який знаходився одразу ж за її будинком. Тоді вона жила на півночі штату Мен. Там дуже багато густих безлюдних національних лісів. Вона сказала, що ліси там явно не такі, як тут. Місцями вони настільки густі, що дерева майже повністю поглинають сонячне світло. Вона та її подруга виросли там, тому вони зовсім не боялись лишатись у лісі самі, але завжди були обережними у певних його ділянках. Вона сказала, що хоч вони ніколи не обговорювали це вдома, але чомусь вони завжди знали, що не можна відходити від своїх домівок далі, ніж на кілометр або два. Дорослі ніколи не пояснювали чому. Проте за негласним правилом ніхто далеко в ліс не заходив. Вона та її подруга вигадували історії про величезних ведмедів розміром із цілий будинок. Ці ведмеді зазвичай жили в глибоких хащах, тож вони лякали одна одну, ховаючись і гарчачи в кущах, доки інша дівчинка шукала, звідки ж долинає цей звук ведмедя.
Одного літа була серія жахливих ураганів, які повалили тоді дуже багато дерев і навіть спричинили пожежу в частині лісу за кілька кілометрів позаду від її будинку. Пожежники впорались із ситуацією, але, як сказала та жінка, деякі з них повернулися не зовсім такими, як раніше. Вони виглядали так, наче побували на війні. Можна було з легкістю сказати, хто з них пережив невимовний жах, тому що обличчя цих людей, вони залишились тим самим виразом, і я думаю, це зветься контузією або якось так. Ми з подругою казали, що вони схожі на ходячих мерців. Ці люди не посміхалися і взагалі нічого не говорили, навіть якщо до них підійти та заговорити напряму. А більшість із них одразу ж покинули наше місто, як тільки пожежі закінчилися. Я запитувала про цей випадок в батьків пізніше, але вони відповідали, що не розуміють, про що я. Тож, коли в місті повідомили, що лісу більше нічого не загрожує, ми з подругою вирішили спробувати піти туди, де сталася ця пожежа. Ми не сказали нічого батькам, ні куди йдемо, ні які в нас плани. І, знаєте, було доволі приємно думати, що таким чином ми ніби порушуємо їхні правила. Ми пройшли приблизно 2 кілометри, перш ніж почали бачити згорілі дерева і таке інше. Пам'ятаю, моя подруга дуже засмутилась, коли ми знайшли під деревом скелет оленя, який згорнувся калачиком, і мені довелося її практично відтягувати від нього. Вона дуже хотіла його поховати, але я так просила, щоб вона не торкалась до нього, тому що його роги виглядали надзвичайно дивно. Я не можу пригадати чому, просто пам'ятаю, як думала, що із ними щось не те. І я не хотіла, щоб ми наближались до нього хоча б трошки ближче. Чим далі ми йшли, тим більшим ставало згарище. Згодом уже взагалі не залишилось дерев, і я почувалась, наче на іншій планеті. Майже нічого зеленого, навколо тільки коричневий та чорний колір. Ми стояли там, дивлячись на все це, і раптом обоє почули, як здалеку хтось закричав. Я запанікувала, бо подумала чомусь, що це мій тато, і що він кричить мені, що посадить мене під домашній арешт. Моя ж подруга зірвалася із місця і побігла сховатись за величезний камінь, сказавши, що не хоче, щоб її тут спіймали. Батьки взагалі заборонили їй ходити у ліс. А вона збрехала і сказала їм, що ми насправді пішли в кіно. Я пішла за нею, і ми сховалися. Та продовжили прислухатись.
Я почула цей голос значно ближче і одразу зрозуміла, що він кличе на допомогу. Я подумала, що, можливо, якийсь турист заблукав і потребує якоїсь підказки, як вийти назад до міста або що. Раніше таке траплялося постійно, тож я звикла допомагати людям. Я чула, як цей чоловік рухається на мій голос, тож я продовжувала кричати, доки не побачила, як він біжить здалеку в нашу сторону. Він підійшов ближче, і я побачила, що все його обличчя було червоне. Я сказала подрузі, щоб вона негайно віддала мені свій рюкзак, адже в неї була аптечка. А вона видала звук, наче їй було огидно, і запитала, чи бачила я його лице. Я шикнула на неї, щоб вона мовчала, і побігла йому назустріч. Але зупинилась приблизно на півдорозі, бо коли він був майже переді мною, я чітко побачила, що його ніс, губи і частина чола були відсутні. Це виглядало так, ніби їх начисто відрізали чимось дуже гострим. Чоловік сильно стікав кров'ю, і тут я помітила, що коліна його штанів також були зовсім червоними. Я різко зробила крок назад, але була занадто нажахана, аби рухатись далі. І він схопив мене за плечі. Мене наче блискавкою вдарило, і він одразу відсмикнув руки назад. Він одразу почав щось бурмотіти, але я не могла розібрати, що саме він говорить, за винятком того, що він постійно запитував, як довго його не було. Він запитав у мене, де знаходиться його підрозділ, але я лише похитала головою. Він подивився на мене, побачив мій касетний плеєр і закричав. Він просто лепетав щось і торкався весь час до свого обличчя. А я зрозуміла, що на ньому якийсь невідповідний одяг. Це був якийсь дуже дивний сірий суконний піджак і майже офіційні штани, а на піджаку були такі дивні ґудзики і червоні рамочки. Я продовжувала хитати головою і сказала йому, що, на жаль, зовсім не розумію, що він говорить. Я пішла відкрити аптечку, щоб якось йому допомогти, але він знову голосно закричав і сказав єдине, що я чітко зрозуміла. «Не чіпай мене, через тебе я знов повернусь туди». Після цього він розвернувся і побіг геть. І я весь час чула, як він кричить дорогою в лісі. Коли його крик стих у лісі і жодних звуків більше не було чути, я нарешті озирнулася і побачила, що моя подружка плаче.
Але я просто відвернулася і мовчки пішла назад до міста. Вона ж побігла за мною і знову і знову запитувала у мене, що трапилось, хто це такий. Але я нічого їй не відповідала. І коли ми прийшли додому, я сказала їй, що більше ніколи не хочу гратися із нею в цьому лісі. Ми досі дружимо, але жодного разу не згадуємо про цього хлопця. <laughs> Ні за що в житті. Що ж, друзі, я оновлю блог, як тільки зможу. І дуже ціную вашу постійну підтримку.